У Луцькому музейному просторі «Окольний замок» відбулося відкриття мистецького проєкту «Вільні люди», розповіла організаторка Любава Казмірчук. Виставку наповнюють полотна майже 20 українських військовослужбовців та їхні зображення на світлинах фотографа Ігоря Дині.
На базі центру реабілітації різні такі заходи психологічної підтримки, в тому числі і неформальні. І один із таких елементів – це є арт-терапія. Ми це доповнили фото теж хлопців, які проходили реабілітацію. Дуже хочеться, щоб такі заходи вони були таким, знаєте, неформальним місточком між цивільними та військовими. Мета є показати їх з різних ролей, так? Не лише ролей захисника, але роль батька, роль чоловіка, так? Роль побратима. Ця робота, вона улюблена моя і, власне, особливо для мене вона тим, що військовий не дуже мав бажання насправді долучатися, але так після таких достатньо довгих перемовин це відбулося.
Психологиня говорить, картини військових створили у стилі флюїд-арт під супроводом художника Дмитра Зінька та фахівців Центру реабілітації учасників бойових дій у Луцьку. Зі слів куратора робіт, техніка інтуїтивного мистецтва, представлена на події, особливо підходить людям, які мало обізнані із живописом.
Поєднання кольорів через легкість створення картин. Ми старалися, щоб військові відчули себе митцями. Кожна картина є підписана, і ми просили, щоб навіть військовий назвав свою картину, тобто як він висловлював своє почуття, свої емоції на цих картинах.
Героями мистецького проєкту стали військовослужбовець Тарас Сасовський, який став на захист батьківщини у складі Волинської 100-ї окремої бригади тероборони та у боях під Бахмутом був поранений, а також військова Алла Сенченко, яка 8 місяців пробула у російському полоні.
Мене лякала невизначеність, мене лякало невідомість, що буде далі з мене після поранення, після ампутації. Війна зламала, не зламала, вірніш, змінила кожного з нас, свідомого українця, бо в кожній, певне, що немає такої сім'ї, де би не було когось, хто б воював.
Дякую людям, які не байдужі до нашої болі, до наших втрат. Ваші щирі слова підтримують нас морально. Ми втратили здоров'я, ми дуже розбиті психологічно, але ми вистояли в цьому нерівному поєдинку.
Не працюючи близько з військовими, все одно можна побачити і відчути їхній настрій. Коли я підходжу до цих картин, то я бачу їхню душу. Можливо, не так близько, як би можна було всім нам подивитися і стати до них трохи ближчими, чуйнішими, милосерднішими і людянішими. А людяність – це, мені здається, база всього, і не лише цього заходу. Тому ці картини говорять. Треба вміти їх слухати і дивитися на них.
Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.